Українські захисники продовжують боронити нашу землю від російських загарбників. Епіцентром бойових дій лишається Бахмутський напрямок. Там сили оборони мають успіхи. На цих кадрах бійці третьої штурмової бригади вибивають росіян з позицій. Там же вороги несуть найбільші втрати. Завчора стало менше ще на чотириста сімдесят окупантів, три бойові броньовані машини, п'ятнадцять артсистем, один засіб П П О, тридцять два безпілотники і не тільки. З Бахмута евакуювали всіх дітей, на черзі Торецьк. Про це повідомив голова Донецької О В А Кириленко. Наразі у населених пунктах Торецької громади перебуває двісті шістдесят шість дітей. Це саме та категорія людей, які не мають бажання евакуюватись. За словами Кириленка, їм намагаються пояснити доцільність евакуації, але це, на жаль, діє не завжди. Відомо, що примусово з лінії фронту на сході евакуювали вже сто тридцять дітей. Росія ж продовжує атакувати українські міста. Останніми днями небо, як дістається Києву. Окупанти б'ють по місту чи не кожної ночі. Утім, незабаром кількість атак на столицю зменшиться, переконані у Головному управлінні розвідки України.
Звичайно, спроба там активна, спроба масова, безпрецедентна, стільки кінжалів і стільки калібрів зараз, але ну, це більше, більшою мірою такі показові виступи. Так часто і з такою інтенсивністю і з такою кількістю вони повторювати подібні вистави не зможуть.
Але гучно тепер буває і на Росії. Вибухи пролунали у Шебекіно на Білгородщині. Там уже повідомили про початок евакуації Шебекінського та Грайворонського районів. Тим часом у Краснодарському краї сталася пожежа на Афіпському нафтопереробному заводі. Він знаходиться у селищі Нафтокачка неподалік Краснодара. Попередньою причиною місцева влада назвала безпілотник. Крім того, російські пабліки повідомили, що в результаті ракетного удару по базі окупантів в Юріївці біля Маріуполя близько ста загиблих та поранених. Нагадаємо, прилетіло туди двадцять восьмого травня. Росіяни бояться проникнення українських Д Р Г на територію Брянської області, тому підірвали ділянку дороги на кордоні з Чернігівською областю в районі К П П «Три сестри». Чи допоможе їм це, згодом побачимо.